Слава Україні! Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам, любі друзі та шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде розклад на Таро, і дивитись ми будемо, чого чекати у найближчому майбутньому та яких подій. Тож, налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Отже, тема розкладу – доленосні події у найближчому майбутньому. Тож я починаю розклад. Отже, що приготувала для вас доля і які події відбуватимуться у вас найближчим часом? Так, у вашій родині, вашому будинку та в сімейних стосунках, у коханні та вашому особистому житті, у вашій фінансовій сфері та сфері вашої роботи або бізнесу, які несподіванки можуть бути у найближчому часі або несподівані події. Та порада карт Таро на найближче майбутнє для вас. І так дивимось, що ж чекає на вас у вашій родині, у вашому будинку та в сімейних стосунках. Отже, випала карта, яка передбачає якісь добрі пропозиції та сприятливу звістку або дуже добрі, хороші новини для вас. Також ця карта передбачає, що вам буде наданий якийсь шанс, він буде стосуватись практичної або якоїсь фінансової справи або перспективи. Це може бути надходження грошей, на які ви, можливо, не розраховували. Тобто карта прогнозує поліпшення фінансового стану вашого у вашої сім'ї, а також передбачає успіх у ваших справах. Якщо ви якісь мали перешкоди у фінансах, то знайте, що в вашій сім'ї найближчим часом поліпшаться справи з грошима, Про це ви дізнаєтесь, бо вас чекає дуже добра новина та звістка про поліпшення вашого фінансового стану та надходження грошей. Можливо, ви вдома займаєтесь яким хобі. І отут от може бути пропозиція, з допомогою якої ви зможете направити своє заняття, улюблене хобі в джерело матеріального доходу. Тобто отримати за це від клієнтів доходи або гроші. І от така пропозиція, така новина може бути. Тобто прийшов той час, коли буде треба подбати про матеріальний стан своєї сім'ї та свого найближчого оточення. Ну, зараз ми візьмемо пару карт додатково і подивимось, так? З чим же пов'язана безпосередньо ця карта, так? Отже, ми бачимо новий шанс. Тут випало два туза, а це нові починання, нова ідея, нова робота, новий шанс отримання крупної суми, отримання крупної фінансової суми. Так, можливо, рух був і повільним, але завдяки завзятій праці, наполегливості та цілеспрямованості ви досягнете гарного результату. Вас чекає якась нова ідея, нова справа або якась нова пропозиція, можливо, нова робота. І це дасть стабілізацію вашого фінансового стану та можливість дуже поправити та вийти на новий рівень вашого матеріального благополуччя і добробуту. А можливо, навіть і придбання чогось суттєвого. Якась інвестиція у ваш будинок, а можливо, й нового будинку чи квартири. Нова ідея, нова енергія, яка зараз іде, І та цікава пропозиція, яку ви отримаєте в найближчому майбутньому, можливо, буде пов'язана з новим проєктом або новою роботою. І це буде шансом, щасливим шансом для вас, який призведе вас до успіху, до матеріального благополуччя та добробуту. А можливо, ви зможете поступово зібрати гроші на придбання нового будинку або квартири. І така можливість у вас може з'явитися з появою такої пропозиції, дуже цікавої пропозиції, сприятливої пропозиції матеріального плану для вас. Так що чекайте найближчим часом доброї новини або цікавої пропозиції, яка дуже поліпшить ваше матеріальне та фінансове становище для всієї вашої родини. Так, а тепер, що ж приготувала для вас доля у коханні та вашому особистому житті? Ситуація неоднозначна за цією картою. Карта недовіри або недорозуміння через досвід у минулому. Тому ви все обдумуєте, плануєте, щоб захистити себе. Але не йдіть у глухий захист. Так, у вас є великий досвід, ви рахуєте кожний свій крок, щоб не припустити помилки. Можливо, у вас є плани на майбутнє, але ви дуже з обережністю до них підходите. Тому ви все обмірковуєте. Ну що ж, візьмемо додаткові карти, подивимось, чого це стосується і чому ви в такій позиції знаходитесь. І що буде далі, да?
Ну що ж, у вас є якась мета, ціль. Ну так як проблема ще не вирішена, у вас є ціль або мета. Не просто бути дружиною, да? Не просто бути заміжньою жінкою, тобто дружиною, а жінкою, яка буде самодостатньою, фінансово забезпеченою, матеріально благополучною. Ви жінка стабільна, дуже прагнете до стабільності і стабільності у всьому, а також і у особистих відносинах, у стосунках з чоловіком. Ви прагнете щирих стосунків, коли люди піклуються один про одного. Але знайте, що на вашу мету чекають дуже швидкі зміни. Це можуть бути дуже приємні новини, звістки, послання по переписці, якісь дуже приємні любовні послання в вашу адресу або розмови. В ваших відносинах зараз дуже швидко наступлять зміни. І вам стане ясно, вам стане зрозуміло, що те, що у вас було на меті, почне здійснюватись, почне реалізовуватись, і ваші стосунки покращаться. Вони стануть стабільними, вони стануть щирими. І це покращення залежить не тільки від вашого партнера, вашого чоловіка. Чому я так кажу? Тому що королева Пентаклів – це дама, яка має статус дружини, це заміжня жінка. Так от, це покращення буде залежати від вас також. Тому, як випав старший аркан Маг, який і говорить про те, що все у ваших руках, що ви можете створити такі відносини, які забажаєте, щоб були у вас. Все залежить від вас. І в який бік ви направите свою енергію, то такий результат і отримаєте. Карти пропонують вам бути трошки ініціативною, не закриватись від свого партнера, не строїти такі захисні паркани між вами, а навпаки діяти, навпаки бути активнішою, так? Навпаки приділити більш своєї уваги у спілкуванні з вашим чоловіком, з вашим партнером, з вашою другою половинкою. І він для вас зробить все. Бо маг – це така карта, яка каже, що це чоловік здатний на все заради вас, заради своєї жінки, заради своєї дружини. Якщо у вас є мета змінити щось у відносинах ваших, так, у коханні, то да, вам вдасться це зробити, і ваші стосунки перейдуть на новий рівень ваших відносин, які вже будуть мати повагу та турботу одне до одного. А можливо, ви та дружина, та жінка, яка дуже зациклена матеріальною сферою. І це може відбиватися на ваших взаємних особистих стосунках з чоловіком. Так от, якщо ви зміните напрямок, так, своєї уваги і почнете проявляти заботу, любов у стосунках, у розмовах, у відносинах, то ви отримаєте все, що ви забажаєте. Так, і насправді, бо наприкінці колоди королева кубків. Це карта, яка означає саму любов, кохання. Це жінка, яка кохає і яка являється коханою жінкою. Бо перед всім її кохають. Ви станете дуже задоволеною своїм життям, своїми почуттями та своїми відносинами. А ви будете відчувати себе самодостатньою жінкою, бо ви будете коханою, коханою жінкою і будете мати задоволення в своєму житті.
От таке передбачення для вас у коханні. Що ж приготувала для вас доля у вашій фінансовій сфері та сфері вашої роботи або бізнесу? І тут ми бачимо лицаря кубків. Це дуже хороші новини, покращення у всіх сферах вашого життя. На питання фінансової сфери, роботи або бізнесу, або вашого заняття, то до вас іде дуже цікава пропозиція. З чим вона пов'язана, зараз ми подивимось. Візьмемо додаткові карти. Так, і судячи з карт, які вам випали, з'являється людина з вашого минулого. Це відновлення колишніх зв'язків впливу. Ви можете погодитися навіть на ризик для досягнення бажаного, а саме впевненості в завтрашньому дні, де на вас чекає достаток, процвітання, і ви вірите у свій успіх. Ви можете отримати несподіваний шанс, виграш або прибуток, який зможете не просто отримати, але й зберегти надовго. І це вам приготувала ваша доля. І ви в це вірите. А завжди те, во що вірить людина, те й отримає за картою справедливість. Так що те, у що ви так вірите, ви будете мати. Так що вірте в свою удачу. Так. Ну, які ж несподіванки можуть бути у найближчому часі? Або несподівані події? Ну що ж, несподівано ваша життєва ситуація зміниться. Якісь обставини, які не залежать від вас. Несподівано якісь події, і це кармічна карта, вони не дають можливості вам зараз рухатися у бік вашої мети, у бік вашої мрії.
І задля того, щоб ви переосмислили своє життя та свої цінності. Все те, що було для вас важливим або цінним. У ваше життя прийшли якісь несподівані події, які здаються незрозумілими для вас. Чому це з вами? Але подивіться на все навпаки. Змініть своє відношення до проблем. І якщо весь світ перевернувся, ви теж станете на голову. Так що вчіться, терпіть і чекайте. Ця карта каже, що поки не настав той час, щоб всі ваші мрії та ваші бажання одразу здійснилися, бо не настав ще той час. Ще є час подумати, передумати і все перезапланувати. Та ще й подивитися на все інакше, з іншого боку. Тобто оцінити все це з точки зору, а потрібно воно мені чи ні. Отакий погляд. І на це вам дається час вищими силами. Ну і наприкінці яка ж порада карт Таро на найближче майбутнє для вас, так? Карти радять вам, так як навколо вас є люди безчесні, так, які можуть вдатися до хитрощів, обману. Люди дуже небезпечні для вас. Вам потрібно зараз вести себе дуже обережно, вдаватись до умовчання всіх своїх дій, приховувати і нікому не розповідати про свої плани, наміри та ваші цілі та ваші бажання. Краще нікому нічого не розповідати. Бо є люди навколо вас, які не просто не підтримують вас, а навпаки, вони можуть завдати вам шкоди або неприємності. От така порада від карт. Так що будьте пильними і розсудливими. Не поспішайте, а робіть висновки. Ну що ж, отакі події чекають на вас у найближчому майбутньому. Ну а на цьому мій розклад завершено.
Дякую всім за увагу та час, проведений на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. Будьте разом із каналом Таємниці Таро, завжди на крок попереду самого часу. А я бажаю всім щасливих змін у житті, любові, мирного неба та Божої благодаті. На все добре і до нової зустрічі!